Зараз я хочу передати слово своєму колезі Андрію Засаднюку, який розкаже про найголовніші події, які відбувалися в зоні проведення АТО на сході України з червня місяця і дотепер. Андрію, тобі слово.
Дякую, Сергію. За історію цієї кривавої війни найбільшу територію бойовики контролювали одразу після свого так званого референдуму. Тоді вони взяли під контроль більше половини території Донецької та Луганської областей. Бойовики захопили усю владу у свої руки, але у червні наші війська почали рішучий контрнаступ. Як ви бачите, ось він вівся одразу по кільком напрямам. І зверніть, будь ласка, увагу, ось тут, у глибокому тилу противника, в надскладних умовах наші десантники заблокували частину російського кордону, адже саме звідти йшло постачання для бойовиків. Це було дуже важко, тому що росіяни обстрілювали наших бійців градами зі своєї території, а вони не могли їм відповісти. Перша серйозна перемога прийшла 13 червня. Це було взяття стратегічного міста Маріуполь. А 5 липня сили АТО вибили так зване лігво, тодішнє лігво, головне терористів – це Слов'янськ та Краматорськ. Після цього почався справжній бліцкриг, український бліцкриг. Всього за місяць звільнили кілька десятків великих міст. Серед них Константинівка, Дружківка, Артемівськ, Дзержинськ, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Дебальцеве. Успішний наступ вівся в тому числі і на Луганськ. У липні майже кожен день ознаменувався перемогою української зброї. Як видно на цих картах, територія бойовиків потроху скоротилася майже удвічі. І надважливу перемогу здобули 1 серпня. Сили АТО зуміли розділити Донецьке та Луганське угруповання бойовиків. Як бачимо на цій карті, околиці Донецька відрізали від російського постачання та від інших бойовиків. Це було надзвичайно важливо. І останнім пунктом до можливого оточення повного Донецька було місто Іловайськ. Взяти його було дуже важливо. І наші війська таки це зробили. 10 серпня вони взяли Іловайськ. І варто зрозуміти, що в цей час українська армія була всього-навсього за кілька кроків від повної військової перемоги над бойовиками, адже оточений Донецьк і Луганськ рано чи пізно був би звільнений. І саме цього не могла допустити Росія. Тому напередодні Дня Незалежності росіяни вже, по суті, відкрито вторглися на територію України. Ось звідси вони ударили у найбільш незахищені позиції наших військ. Вони скористалися раптовістю, підлістю цією, і таким чином утворився Іловайський котел, страшне оточення. Наші бійці кінець кінцем вирвалися із нього, вирвалися із боєм, але, на жаль, понесли дуже серйозні втрати. І після цього почався відступ. Водночас, з допомогою російських військ бойовики деблокували Луганськ і потроху почали наступати. Таким чином вони відновили частину своїх позицій. Саме так виглядає карта бойових дій на сьогоднішній день. Як ви бачите, бойовики утримують Донецьк, Луганськ та приблизно третину території Донецької та Луганської областей. Українці зараз продовжують, українські війська, тримати стратегічний порт Маріуполь та стратегічний залізничний вузол Дебальцеве. Ну і, звісно, продовжується оборона тепер уже легендарного Донецького аеропорту.
Після цього Україна у Мінську домовилася про так зване перемир'я. Утім, бойовики його фактично жодного дня не дотримувалися та й не дотримуються і сьогодні. У результаті злочинної змови російських військ та бойовиків Україна втратила дуже багато життів. Лишень за офіційними та підтвердженими даними ООН війна забрала понад 4 тисячі життів і ще більше 9 тисяч людей поранено. Чи можна було уникнути таких втрат і коли на Україну прийде такий довгожданий мир? Відповіді на ці питання дадуть наші гості. Тому відтак, Сергію, я передаю слово вам.